І всім привіт, народ, з вас підписав Фордбік, ми продовжуємо грати в Civilization шість. Я зараз буду робити вигляд, що я не записував цю серію, тому що... А, так, по-перше, а, запис полетів. Ну, в мене вимкнуло світло посеред запису. Запис полетів, тому я зараз записую фактично те, що я вже записував, але не в цьому суть, байдуже. Так, моя мета за цю серію – дозахоплювати Корею. Так чи інакше, дозахоплювати Корею, це було б прекрасно. Це було б прекрасно. Так, інформаційна ера закінчиться через два дні. Що після інформаційної буде? Так, по-перше, тебе, який дає сто відсотків бонус під час космічних проєктів, але там, здається, вже закінчений космічний проєкт. Ти, Вроцлав, тобі мастаки, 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 мастаки. Ха. І караванників можна. Ну, караванники то вже для інших. Так, ти. Тут купол не побудуєш, тут купол не побудуєш, тут купол не побудуєш, тут купол не побудуєш. А, ні, тут купол. Ось тут купол побудуєш. Якраз таки. На. Так, ти... М-м, та лишайся на місці. Тут буде... По... Хоча ні, пливи сюди. Тут потім буде побудована ось ця унікальна... Коротше, коли губернатор привласниться, на це місце ми побудуємо унікальну рибалку. Ти, о, ти сюди можеш купол побудувати вперед. Будуй тут купол. На цьому морі ти іди сюди, тут лісопільню побудуєш. Бомбардувальники. Так, у нас є Гуанчжоу, але... А, у нас є... Так, я просто не до кінця пам'ятаю, на чому зупинився. На. Раз. Булаваю. Ой. Давай цей винищувач. Ми зможемо винищувачем добити тебе вже? Так, а ти... Ти зможеш дозахоплювати вперед. Дозахоплюю вже це місце. В такому випадку я... Так, нехай він дозахоплює. Я. Прекрасно. Так, ти винищувач. Атакувати? Ти можеш... А, тут. Spec Ops. Спеціальні операції. Добивай. Блін, знову ж, мені дуже прикро, що я не можу митців захоплювати, письменників захоплювати. Типу, вони є, але вони просто залишаються. Так, а вже ж я тебе лишаю собі. Місто. Так, ти під'їжджай ближче. Звідси не можеш атакувати? Звідси. Ну, також не можеш. А звідси? О, звідси можеш. Вперед. Трохи ракетка. Ой, ой. О, досить, досить хорошо підбили. Так, ви поки що вдвох. А приїжджайте в Генджоу. Буду ось так між містами перекидувати все ближче і ближче до кордону. Тому що мені просто не вистачає військ, щоб перекрити все. Так, ви, крейсер. Ну, ви нікуди не доб'єте. Просто відпочивайте. Ну, чекай. А, можу покращити тебе на вперед, а потім плюс дальність до обстрілу. Візьму ти. Та мастаків створю собі. Так, ти також відпочивай. Ти зах... А, тобі покра... тебе покращити можна. Так, беремо проти одиницю броні, щоб потім взяти плюс сім бойової міці проти юнітів в районах. Так, бомбардувальники. У нас є бомбардувальники, які летять і атакують Гуанчжоу. Так, до речі, цей винищувач, він долітає вперед. Так, далі ще один бомбардувальник. Спочатку треба почекати, поки ви повернетесь. На. Ще раз. Так, винищувач. Ну, винищувач сюди літи, літи. Так, ще бомбардувальник Гуанчжоу. Зараз добиваємо.
Це буде друге місто за цей крок, яке, яке я заберу. Прекрасно. Так, все, він долетів. Ми повністю збили і захоплюємо. Все. Вперед. Ми їм навіть шансів не лишаємо. Знову ж, у них нема нікого, хто захищався б. У них просто нема нікого на захисті навіть в містах. Бомбардувальник наступний давай в цей. Гуенджоу. Це Гуанчжоу, це Гуенджоу. До речі, обрати долю лишити вже ж. І створю собі мастака. Перше, що ми робимо, мастаків. Зараз нехай вони подумають. Так, не може, щоб лояльність тут... Не може бути такого, що тут лояльність в мінус іде. А, так, все. Воно подумало і тепер в плюс іде. Так, наступний бомбардувальник також сюди. І за наступний крок ми візьмемо це місто. Ну, це як факт. Просто факти. Хто там ще лишився? А, атомна... Ну, відпочивай. Атомка. Що, завершити крок? Ну так. За один крок два міста забрати. За наступний крок. Я не візьму за наступний крок два міста. Так, віддати наказ? А, відпочивай, поки не полагодишся. Есмінець. Завершити крок. Ми так всі міста полагодились. І, на жаль, навіть ворожі. Та-та-та. Так, тут рибка. Чомусь не працює рибка. Вперед. Тут ти, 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 ти. Так, ти через один крок привласнишся, тому ти ось тут готуйся будувати рибку. Зачекай один крок. Так, бомбардувальники. Так, винищувач не долітає. Так, кому обрати мету? А, Вроцлав. На, побудуй собі мастаків. Мастаків. Сеул. Молодець, околицю завершив. Або фудмаркет, або shopping mall. Food market, щоб ти швидше зростав по їжі. Але в тебе щастя не вистачає, нас зоопарк собі. Але мені здається, в них по іншій причині трохи щастя не вистачає. Навіть не знаю, по якій причині. Чого вони не, ну, чого вони не задоволені, не знаю навіть. Так, наступний бомбардувальник. Вперед сюди. Так, і <laughs> ще бомбардувальник. Продовжуємо. Так, і теоретично сюди можна заїжджати. Ти доїдеш? Якщо я тебе попрошу, ти навіть ти доїдеш. На, вперед. Ти сюди? А в тебе... Ого. Навіть танк звідси б зміг доїхати сюди. Так, ще місто. А вже ж лишити винищувач. Та на, покращу. Ну, на, у захисті під зенітним вогнем. Ти, ну, як завжди, з самого початку робимо мастаків. У, тут ракетників можна поліпшити. Ось тут вплив помічників подвоюється, це цікаво виглядає. Ти, ракетники. Сюди під'їжджай. Ти не можеш звідси атакувати. Як мене дратує те, що воно не показує, звідки можна атакувати, звідки ні. Звідки ти не можеш атакувати? Звідси не можеш, а звідси. А звідси в тебе кроків не вистачає. Ти відпочивай. Ще бомбардувальники. На. Генджоу. А, Джинджу. Джинджу. Це місто Джинджу, не Генджоу. Генджоу це ти. Ваші назви вже ж корейські, це щось, щось прекрасне. Кому тут? А, ще бомбардувальник. Скільки в мене бомбардувальників?
І ще один буде в Краків, ще потім один створить. Ну так, якщо я захочу вести ще одну війну, це взагалі без проблем буде. Є. Ой, ще бомбардувальник. Джинджу. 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 Я хочу нагадати, що це все ще другий крок цієї серії йде. О, на лисопильню. Тартак. Будуй тартак. Так, ти. Хто мені тут золото побільше дасть? Панама? Ну, катайся в Панаму. Торгівельний шлях. Реактивний винищувач. Ну ти перше ж не долітаєш, але я тебе можу перебазувати, наприклад. Наприклад, сюди. Що винищувач також нікуди не долітаєш, але я можу тебе теоретично сюди перебазувати. Хто тут ще ти? Хм. Підпливаємо сюди для початку. Тому що, можливо, я потім буду бити по вам. Пройдусь. Все, завершити. Завершити цей крок. Повністю Корею захопити. Як вам таке? А, реактивна арта ще одна. Не знаю, під'їжджай сюди, звідси ж ти не зможеш такого. А, а ось звідси ти можеш атакувати. Чому? Ой, перегрупувати перевізників не треба. А ну-ка, якщо ти звідси зможеш протакувати? Наприклад. Наскільки сильно ти їх підбив? Сильно підбив. І ти? А, і ти зможеш. Нащо мені чекати один крок, якщо я зможу добити зараз Корею? Це останнє корейське місто. Два кроки. Ми за два кроки взяли чотири міста. Чотири міста за два кроки. Як вам таке? Як ти звідси сюди теле... Що тут? Я не розумію. Це гірські тунелі так такі бонуси дають. О, є. Я повністю захопив Корею. Повністю захопив Корею. Обрати долю. Лишити. Та-та-та-та. Та, так, так, так. Ниє, ниє, що йому щось не подобається. Та, так, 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 так. Так, так, так. Я тебе захопив. Як тобі шкода? Як тебе шкода? Це ти на мене. Я хочу нагадати, що це ти на мене напав. Ти на мене перший напав. Я захищаюсь. І все. Тільки захищаюсь. І Іспанська імперія. А, ще два кроки, щоб укласти з вами мир. Окей. Завершити крок. Так, якщо у нас буде наступна війна, точніше, коли я підготуюсь до наступної війни і відпочину після цієї, я не думаю, що я ще більше армію буду робити, тому що ми дуже багато витрачаємо на армію. Дуже багато. Почати голосування. Так, Digital демократія. Це що тут плюс себе, Victory Points себе, і тебе плюс також все. Next. Не буду, байдуже. У, Future Era. Ми в майбутньому. Ми в майбутньому. Ну, як мінімум я. Все. Гаразд. О! Нєзно зробив ракетників. Це потім, якщо я вирішу на цьому континенті воювати, я їх перекину сюди поки що. Перекину кудись на якийсь аеродром тут. Транспортувати літаком. М. Коротше, байдуже. Далі. Тут якийсь бонус взяти на давай тримай авіацію. Тому що я зараз, ну, я цю війну вивів авіацію. О, плюс два продукції. Коротше, прикольно, прикольно. Да-да-да, прорив. О, і тобі нарешті можна ось тебе. Ти ж, о, ти не руйнуєш виробництво. Ти також. Ого! Офшорна вітряна ферма? А, ну, там було написано, що вона більше бонуси дає.
А воно так собі бонуси дала. Типу там було написано плюс три виробництва, тому я побудував. Так воно дає копійки, враховуючи те, що ось ця штука їжу мені дає. Я ще подумаю, так, ти, реактивний бомбардувальник, молодець, що завершив з ним, але на караванника зроби. Ти. Також караванника зроби. Ти. Так само караванника зроби. Я не знаю, чим що ти будував. Ну, ну-ка, пливи сюди. Радом. Радом. Та майстерню завершив. Будуй собі мастаків. Я думаю, вам мастаки потрібні, щоб вони повідновлювали. Іди сюди, тут щось побудуєш. І тут можна було б навіть побудувати. Реактивний бомбардувальник. Покращити. У, ремонтується одразу після атаки. Це цікаво. Хм, проти зенітного вогню або проти літаків-штурмовиків. Давайте проти літаків-штурмовиків. Бонус. Гілка досліджень. Ну ось так. Все підряд просто досліджуй. Так, в мене багато вас. А, ну давайте. Літаки-штурмовики. Літаки-штурмовики. А. А ти реактивний бомбардувальник тебе не поліпшити. Ну так, якщо я з кимось наступним буду воювати, то це буде ви. Будете ви. Тому перекидаємо всю авіацію ближче. Є ось тут аеродром, є ось тут аеродром. Ми вже готові. Тут більше міст. Давайте два сюди спочатку. Раз бомбардувальник. Бомбардувальник тебе поліпшити. Ще один бомбардувальник. Поліпшити. Реактивний винищувач. О, плюс сім бойова міць проти літаків-бомбардувальників. Так. Хто там ще? Конвой підтримки. Та відпочивай. Танк. Ну на. Проти одиниць у районах. Бонус. Винищувач. Ну, також проти літаків-штурмовиків бонус. Ти. Реактивна артилерія. О, бойова міць проти укріплень районів. Йдемо прям праворуч. Ти. Так, в принципі, вас можна підготувати одразу під це місто. Тому їдьте. Так, далі танчики. Ну, захищайтесь поки що тут. Але вас потім в наступ перекину. Винищувач. На літаки-штурмовики бонус. Ти винищувач. Давайте винищувач я буду тримати в містах, а в аеродромах бомбардувальника. Ти тут поки що захищайся. Вартуй. Ти... А ти підпливай. Будемо тут також їх бити. Вони ближче на морі, тому авіа... е, флот має сенс. Ти. Транспортувати літаком. Не можна? А, можна. Ось кудись. Давай сюди. Завершити крок. Тепер відновлюватись треба. Так, віддати наказ. Ти. Ось тут, припустимо. Ага. Ось тут в чистому морі тільки купол дають побудувати. Ось давайте, чисте море, купол. Купол. Робимо так. Я ще подумаю, як ми море будемо забудовувати, тому що клітинки на морі можна прям дуже сильно забудовувати. Таким чином, наприклад, той же Лодзь в мене має двадцять дев'ять населення. двадцять дев'ять населення, і він ще зростає. двадцять вісім має Варшава.
Ось це нове місто має дев'ятнадцять населення. Ну і вибачаюсь вас, вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу порадити вам свою гру, посилання на яку ви можете знайти в описі. На жаль, знижка вже, вже закінчиться, коли вийде це відео, але ви все ще зможете її придбати за сорок вісім гривень, якщо придбаєте, залишите рецензію, а якщо нема можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, ви відмовитесь, відмовитись, відмовитись, не хочу вам нічого давати. Надто багато хочете. Так, о, я, до речі, Кабул втратив як маріонетку, але не, це не сильна проблема. Дивіться, в них вже армія є. Але чи це проблема для мене? Це для мене не проблема, навіть існування їх армії. Це навіть цікавіше буде, коли я підготуюсь. Так, ви. Нарешті. До речі. Так, е... хм. Тут є вибір між куполом. Воно чомусь пише, що плюс два виробництва. Воно не дасть плюс два виробництва. Воно не дасть плюс два виробництва. Так само, як і ти. І культуру написано. Культуру, можливо, дасть. Я навіть не знаю. Який тоді сенс від фішері? Я все одно буду фішері. Ти. Випливай сюди. Так само все одно фішері. Так, торговець, золота в Бологну найвигідніше. Ну, вперед. Вчення. Та просто тикну на останнє вчення і все. Нехай. Так, ти караванника побудував. Та теоретично можеш ще одного караванника. Хто ще? Ти? Ще одного караванника. Ти? Все. Караванників не побудуєш. Ти ракетну арту будував? Весь цей час прикольно. Тепер у мене ще більше реактивної арти буде. Так, хто? Ти. Караванника завершив. А давай тобі ще одного мастака побудуємо. Подивимося, що він зможе. Так, бомбардувальники. Ми вас перебазовуємо. Нехай ось тут спочатку два бомбардувальника. А, тут ч-, тут чотири може бути. Два тут. Так, бомбардувальник. Сюди перебазуватись. Бомбардувальник сюди. Бомбардувальник сюди. Тут чотири бомбардувальника тепер. Винищувачі я хочу по містам. Щоб винищувачі по містам стояли. Щоб не давали до себе підходити. Вартувати. Реактивна арта. Так, ти. Чому в тебе... А ближче? Чому ти ближче під'їхати не можеш? Бологна, ти ж моє місто, так? Ну так, Бологна під моїм контролем, так чому ж я не можу ближче під'їхати? Окей, зачекай. Ти реактивна арта. Також сюди їдь. І далі зачекай крок. Ще реактивна арта також сюди. Зачекай. Винищувач. Вартувати. Вартувати. Ви також вартувати. Субмаріна підпливай. Потрохи готуємо війська до вас. До жулу. Тут десь має бути втома від війни. Я її не бачу. Тоді байдуже. Так, бомбардувальник. Ще, ще один бомбардувальник є. Блін, насправді так кажучи. Ну ми ж цей аеродром поліпшимо, так. Ти. Це твій аеродром. На ангар. А, він тільки в наступному кроці додасться. Зачекай один крок. Ракетна арта. Тебе перекинути не можна буде ще раз? Блін, тут і так три ракетні арти плюс чотири бомбардувальника. Тут не...
А, коротше, на, Магадіш. Ти арта. Тут три, сюди можна було б ще одного бомбардувальника спокійно закинути. Нащо я там? Реактивний бомбардувальник. Ти. Перебазувати сюди. Ну, сюди. Все. Так, цього кулеметника, я думаю, можна прибрати. Ну, транспортувати літаком. Сюди. Бо також можна транспортувати літаком. На сюди. Тебе не транспортувати літаком. Я просто думаю поставити вас в прикордонних містах, а війська, які в прикордонних містах стоять, відправити вперед. Коротше, в кожне місто по кулеметнику, щоб в прикордонне. Коротше, нормально. Мені ще це все відновлювати. У, мастак. Ну, на, побудуюсь тут. Блок. Ну да, ти також будеш зростати, і тобі... Ну, тобі точно є де працювати. Навіть якщо ось так приберу. Ти б за чотири кроки зростеш, так за п'ять. Давай за п'ять кроків зростай, не знаю. Да, їжі в тебе <laughs> достатньо буде точно. Це просто монстр по їжі буде. До речі, а можна місто ось тут ще побудувати. Наші, наші солдати просто проходять повз. Не звертай на мене увагу, серйозно. Наскільки це ліцемірно, я такий, ну, це ми просто повз проходимо. А чому ти? Ти сюди не долітаєш? Є навіть обмеження, якщо через аеропорт кидати. Я зрозумів. Ну сюди тут забагато, хоча... А, звідси можемо сюди ще піти, тому так, давайте сюди. На. Що тут кулеметник? Вперед сюди. Тут встанеш, цей кулеметник. Так, тебе прибираю. Ставай в це місто. Так, а такі війська підводжу поближче. Я просто проходжу повз. Просто повз проходжу. Серйозно. Так, ви вартувати. Ти також підпливай. Я про- просто повз. Просто проходжу повз. Нічого більше. Просто повз проходжу. Ой, тебе можна підвести ближче чомусь. По якому принципу ви даєте ближче підвести, по якому ні? От, типу, через відсутність доріг так. Погано тут. Вартувати. Ну, вартувати. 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 Чотири. Чотири бомбардувальника, як це прекрасно. Реактивний винищувач бомбардувати. Ой, вартувати. Ти сюди. Житло. Ой, до речі, іспанці. Укласти мир. Мир, мир. Та погодитись. Ну просто, ну, ви занадто далеко від мене. Ой, да-та-та, що ти хочеш від мене? Я, я при бажанні рознесу всіх вас за секунду. Ну, я перебільшую, але... Але справді багато зможу зробити. Бувай. Вперед сюди. По якому... Тут написано плюс три виробництва, але ти не даш плюс три виробництва, я це знаю. Вон будую рибку. Ти. Сюди. Будуй рибку. І тут ще мастака треба буде зробити. Давайте завершити крок. Так, морські міста будуть давати... А, да, ваше посольство без питань, без питань. Ми з вами щойно воювали, а ви посольство одразу. Які ви блазні вже ж. Слухайте, а з вами буде цікавіше воювати, тому що у вас є війська хоча б якісь. Так, мастак. Це прекрасно. Давайте почнемо з... А! Ха! Ось давайте тут вітров... Ось, наприклад, в цій клітинці я саме вітрову турбіну побудую. Так. Ну вона не дає такі бонуси, які написано. Це дивно. Нащо писати тоді такі бонуси?
Золото на в Панаму. Щось ми, ми від Панами дуже багато заробляємо. І найняти. Наймаю. Я наймаю ну, всіх видатних людей. Так, це що? Шпигун? Це захист. А ну-ка скасувати. Це ті завдання, які тут. А припустимо, я в Улунді відправлю. Чи яка там у вас столиця? А я не можу. В Панаму? Лояльність можна їм скидувати, скидати. А ну-ка. Припустимо, є Лавента, з якою я не дружу. Три. Твердити завдання. Це плюс три е, посла буде. А, я випадково краків, я випадково шпигуна зробив. Я навряд чи хотів шпигуна робити. Мастак. Та давайте мастакам. Нам є чим зайняти мастаків. Так, плюс чотири виробництва або плюс одне виробництво, три, плюс чотири виробництва. Тут п'ять виробництв. А, ось тепер правильно написали. Так, є сенс перекидувати тобі? Та ні. Їдь сюди, будеш з цього боку допомагати своєю присутністю. Познань. Караванник побудував на ще мастака. Мені зараз мастаків забагато не буває. Гданськ. Ракетник. А знаєш що, добудуй поселенця, ти ще давно почав будувати, тому що, судячи за все, тут можна побудувати. Побудувати місто. Вроцлав. На мастака ще. Знову ж, мастаки зайвими зараз точно не будуть, судячи за все. Ти блок. Так, ну ні, тобі, тобі забагато мастаків, тому тобі зайві будуть. В тебе щастя не вистачає. В тебе розваг нема. Водний парк, вотерпарк. Ну дивіться. Ось ця дає всього три їжі. Ти даєш всього три їжі, ти всього три їжі. В принципі, немає різниці, де саме водний парк побудувати. При цьому не дає виробництво. Чому ти не даєш виробництво? Хоча б мав би. На. Так. Так, ти в нас. Зерносховище. Та вже ж мастаків. Ого, тридцять два кроки. Байдуже. Музикант. Ну йди сюди. Створюй тут музичний твір, два музичних твори. Оглянути висновку. Прикольно. Ти, ракетник. Так що у нас по ракетникам місцевим? Так ти їдь сюди. Ти під'їжджай. Ти під'їжджай. Ти під'їжджай. Кулеметник. Так, я, напевно, цього ракетника приберу, а кулеметника відправлю сюди. Захищайся. Ви також поки що захищайтесь. Ти. Ну ти умнічка, ти зробив все, що треба. Можеш тут ще рибку побудувати, просто щоб був як ресурс додаткова риба. Типу так, працівника сюди не відправити, але рибка буде. Ти. Так магатіш плавай. Так, і на цьому це відео вже час закінчувати. Ну слухайте, ми захопили повністю Корею, і в принципі в наступному відео можемо почати з того, що будемо захоплювати Жулу. Ну, це прекрасно. І вийдемо на цей континент, і все ж таки іспанців поб'ємо. А іспанців тут є аеродром, з якого ми зможемо долітати. Ну, дуже, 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 дуже з натяжкою ми будемо долітати до цього міста. Тому, ні, цей аеродром сильно допомагати не буде. На жаль. Але робити іспанцям боляче ми будемо точно. Насправді так кажучи, теоретично можна було б покраще флот підготувати, але флот, жоден флот не дає самобомбардування таке, як треба.
Ой, а, авіаносці! Авіаносці! Ось це було б цікаво, але ми зараз дуже багато витрачаємо на війська. триста п'ятдесят шість. Коротше, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви можете це зробити донатом по посиланню в описі, або так само стати спонсором в ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!